Всім привіт! Продовжуємо дискувати наш ячмінь. Ну, тобто як, якщо дивились попереднє відео, я казав, це падалошний ячмінь. Доводиться його дискувати. Попереднє відео, до речі, було коли, здається, в суботу. Сьогодні у нас. А що у нас? А, сьогодні середа у нас. Ось. Пішли дощики. Ну, в принципі, коли я в суботу додискував, я десь години до третьої дня вдалося подискувати, але це я вже працював, ішов дощик. Під гору трактор вже сковзався і довелось завершувати роботу і їхати додому. Так, ну одразу покажу, ось ще після доща видно. В деяких місцях навіть сиро, ну але лущильник іде, диски, коротше, не стають. Виходить працювати, хоч і не дуже, залипший. Ну, звісно, що залипший, по-перше, сиро, по-друге, диски не були шліфонувшися, такі, щоб блистіли, так би, мені здається, на них навряд чи б налипало. Ну, але для цього потрібно або влітку, коли дуже сухо, попрацювати, щоб вони шліфанулись, або наждачний круг на болгарку, і, ну, тільки що, ну, не дуже зручно там лазити, просто все це вичистити від іржі і кожен раз просто змащувати, так як я плуг змащую там чи якимсь солідолом, чи чимось таким. Ну ось отакий вид наш ячмінь має, якщо дивитись на поле, ну, зелене-зелене стоїть. Начебто щось посіяно здалеку. Ну, тут ось поближче під'їду, покажу. Ну, також сиро ще. Ось, щоб було зрозуміліше, що це падалиця. Буде, коротше, добриво, напевно, що дискуємо міленько, тому що яка задача? Задача зарити ячмінь і не вивітрити вологу, тому що культиватором тут нічого не зробиш. А от не встигли трошки до дощів, от скільки там, 2 чи 3 тижні, от йшли дощі, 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 і через те не встигли задискувати. Хотіли до дощів, щоб все це вже було задисковане і потім вже культивувати, щоб так вологу не вивітрювати, як лощильником. Ну, але ось, в принципі, виходить не глибоко, я думаю, видно. Тут, можна сказати, катком вимілена на всю бедешка.
Ось що виходить. Ну, весь не заривається, але я так думаю, скоріш за все, якщо не буде дощу, то він уже не прийметься. На сусідньому там поряд полі, не знаю, якщо встигну сьогодні переїду туди ще, там залишилась, ну, можна сказати, смужка пшениці також недодискованої, тому що до дощів не встигли. Чому зараз тут, а не там? Тому що тут бугор виходить. Ну, я думаю, видно. Ось. І тобто сонце його висушує більше. Там так посадка і бугор в іншу сторону, тобто сонце туди не так попадає, можна сказати, і там, ну, внизу завжди, якщо чи там по осені, чи коли багато вологи, то там, ну, не так просихає. То сьогодні, я не знаю, подивимося, якщо попаду, подивимося, чи буде там виходити, чи не буде працювати. Тому що якщо тут на бугрові БДшка залипає диски, ну, тобто передні більш-менш, я думаю, видно, не так залипають, вони йдуть по твердому, а ці вже по трошки зрушеній землі. І тим більше, що він вимілений. Так би, якби заглубити лущильник, можливо, б трошки не так залипали, ну, а може і так само. Але цього робити не потрібно, щоб не вивітрювати вологу. Якби заглибити, то, звісно, все це діло б заривалось би добре в землю, але так ми втратимо вологу. А, і по пшениці ще я казав, там в один слід уже, ну, майже все поле подисковане, і пшениця там деяка вже поприймалась. Було також, ну, приблизно, можливо, менше зеленого, менше, тому що пшениця хоч трошки важкіша. В минулого року не було толком врожаю, ну, я думаю, зрозуміло. Зерно маленьке було і налаштувати комбайн, щоб без втрат, ну, неможливо було, коротше. І то там койде стоїть так, пшеничка вже заново після лущильника поприймалась. Тут, я думаю, видно, ну, після дощів. І там, в принципі, ячмінь не прийнявся, і, думаю, тут теж. Далі рости він не буде. Так, ну що, на даному полі, напевно, вже я напрацювався на сьогодні. Чому так? Низина, напевно, дуже волого. Ось тут у деяких місцях. Так, від вітру сховаюсь трошки.
2 місяці було, що трактор, ну, згори як летиш, то в принципі не дуже починав підбуксовувати. Наверх, як піднімаєшся, починав ну, замітно підбуксовувати. Але йшов, там можна було ще працювати хоч як. Тут ось я йшов, доки трактор повністю не зупинився. Тобто задні колеса почали зариватись. Ну, зараз я планую, не знаю, можливо, дійти до верху, відбити, як то кажуть, загінку, щоб вже була на потім. І, можливо, спробую на пшеницю, там, де недолущована, переїхати. Зараз хочу вімкнути передок, тому що, ну, задніми колесами я туди не дойду. Але він не вмикається, зараз покажу причину, можливо, хто не стикався. Так, ну ось, я думаю, видно, не видно. Та тут взагалі мокро, я не знаю, чи з передком навіть я тут зможу йти. Зараз спробую, а якщо ні, піднімаю і поїхав, напевно. Дуже погано вмикається передній міст. Ось де він, ось фіксатор ось тут встановлений. Так. Так. Заглушив двигун, щоб не торохтіло. Ну ось, я думаю, всі знають, фіксатор знаходиться ось тут. І якщо за рычаг дуже туго чи взагалі не виходить вимкнути передній міст, ну, в принципі, в ідеалочку, напевно, що побризкати тут чимось типу ведешки таке. Якщо нема ведешки під рукою, то на недовгий час, напевно, що виручає просто пляшка води. Забризкуєш кілька разів, смикнув міст. Ну, тобто міст за рычаг туди-сюди. Тут шарик, здається, з пружинками, якщо не помиляюсь, і тут прорізі такі. І оце воно приклинює, якщо промив його водичкою, чи якщо є під рукою ведешка, і все починає добре працювати. Так, зараз спробуємо. Та тут нога он навіть провалюється. Ого, і бедешка почала тут пірнати. Так, ну що, пробуємо. Короче, ніфіга. Починає і на двох мостах зариватись. Короче, виїжджаю я, напевно, звідси. Ще спробую ось тут кинути бедешку, тут, здається.
Сухіше, так, тут іде, тут така місцинка, що не хоче трактор проходити, застрягає. Ну що ж, переїхав я на пшеницю, точніше переїжджаю, вон дивлюсь, 892-й вже стоїть з культиватором, напевно, я так зрозумів, тільки но приїхали після ремонту, можливо, якщо хто бачив, підшипник на первічному валу накрився, 208 в коробці. Потім, після того, як скотили, трактор не реагував, стартер на ключ теж програлися з ним, поки виявили несправність, точніше, устранили її. Ну, а ось те поле, що я казав, воно було задисковане, але знов зеленіє. Ну, тут, в принципі, з цією пшеницею, я думаю, вже повинен, напевно, що і культиватор її побороти. Ну, а на низу там дві полосочки. Зараз буду пробувати, щось вийде чи не вийде дискувати. Так, ну що, зблизька я пшеничку не вспів показати. Ось, не встиг, тому що мене підмінили, а 892-й знову на ремонт притарахтів. Ну тут, в принципі, нічого складного. Ну, для мене Ваня, в принципі, все розібрав і збирає, ну для мене, в принципі, нічого складного. Четверта, сьома не хотіли вимикатись, вімкнулась, погано вимикалась. Ну, проблема була, як і колись з пониженими повишеними, ось тут повибивало. Думаю, видно, не видно. І шарик не хотів вискакувати на вимкнення. Ну, попідчищали все, поскруглювали. Повинно працювати, думаю.
Сейчас проверим.
Так, ну що, в принципі, здається, все працює, тільки що пролетівся трошки, проїхався. На ходу випробував. Ось проблема була. Ну, четверта, сьома. Ось. Вона не навіть, ну, з великим зусиллям не вирвеш її. А тут, ну, все чітко працює. Так, ну, восьма, звісно, зараз треба запустити. Шестерні не співпадають. Ось. Так, ну що, в принципі, все. На цьому відео буду завершувати, тому що в поле я вже не попаду, 7 година вечора. Там вже допрацьовують без мене. Так, ну, в принципі, на цьому відео вже, наверно, буду завершувати, тому що вже показувати на сьогодні нічого, це вже будемо ранком збирати.